Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд розпаковку багатофункціонального пристрою Canon Pixma TS 3340. Це принтер, копір та сканер з функцією Wi-Fi. Цей пристрій постачається виробником у комплекті з двома картриджами, призначеними для кольорового та чорно-білого друку, а також мережевим кабелем. Для того, щоб підключити його до комп'ютера, вам необхідно придбати кабель USB Type. Я замовляла пристрій в інтернет-магазині в період проведення акції, тому він прийшов мені в подарунок. Також виробник додає пакет документації. Це посібник для початку роботи, гарантійний талон, набір фотопаперу для друку фотографій, а також диск для установки драйверів, якщо ви захочете використовувати пристрій, підключений до комп'ютера. Інструкція до пристрою надрукована різними мовами, зокрема українською. Тому впевнена, що у вас не виникне ніяких складнощів в момент його налаштування. Перед початком роботи пристрій необхідно звільнити від упакування та всіх захисних елементів. Якщо ви використовуватимете його автономно, достатньо приєднати лише мережевий кабель. Роз'єм для його підключення розташований на задній стінці пристрою. Для того, щоб підключити його до комп'ютера, потрібно використовувати ось такий USB Type кабель. Один кінець під'єднуємо до пристрою, інший до системного блоку комп'ютера. Для того, щоб використовувати пристрій в режимі Wi-Fi, достатньо лише підключення його в мережу. Тепер приступимо до розпакування та установлення картриджів. Відкривши кришку, ви побачите два роз'єми для установки кольорового та чорно-білого картриджа. Перед установкою з нього потрібно зняти захисну плівку. На правильну фіксацію вказує звук клацання, який ви почуєте в момент установки картриджу. Аналогічно повторюємо цю процедуру із чорно-білим картриджем. Після цього закриваємо кришку пристрою.
Таким чином ми підготували його до автономної роботи. Тепер вмикаємо його, піднімаємо кришку для подачі паперу, пересуваємо фіксатор для потрібного нам розміру, установлюємо папір в лоток. На цьому етапі можемо протестувати функцію ксероксу. Розміщуємо будь-який кольоровий зразок на скляній поверхні. Закриваємо кришку пристрою. За бажанням можна відкрити та подовжити додатковий лоток для паперу. Після чого натиснути кнопку для кольорового друку. Як бачите, в процесі друку папір з принтера виходить ривками. Але попри те, що це бюджетна модель пристрою, здебільшого для домашнього використання, якість друку достатньо висока. Результат можете оцінити самі. Аналогічно робимо чорно-білу копію. Відео знімаю без прискорення, тому ви маєте можливість оцінити швидкість друку. Як бачите, чорно-білу копію він робить в рази скоріше. Стосовно якості друку, особисто у мене претензій до нього немає. Єдиним моментом є те, що він досить гучний у роботі. Та все ж це не настільки вагомий мінус в порівнянні з його плюсами та ціною. Для того, щоб можна було друкувати необхідні вам документи з комп'ютера, вам потрібно установити диск з драйверами. Так як у мене системний новішого зразка, я була змушена записати диск на ноутбук, з ноутбука скинути інформацію на флешку і тільки після цього установити усі програми на комп'ютер. Друк документів з комп'ютера принтер здійснює досить швидко та якісно. Чорнил у картриджі мало би вистачити для друку 130 сторінок у кольоровому форматі та 180 сторінок у чорно-білому. Після цього принтер потребує заміни картриджів. Але так як це дуже затратно, усі заправляють чорнила у картриджі власноруч. Тому для того, щоб робити друк триваліше, вам необхідно ще й придбати комплект чорнил. Сподіваюся, моє відео було корисним для вас. Якщо у вас виникли додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.